Привіт, друзі! Сьогодні захотілося розповісти про свої враження і відчуття від різних запахів і вкусів. Тут в мене клубніка, яка зараз є вже в Україні своя і в Черкасах, і листочки м'яти. І, звісно, трошечки меду для смаку, і заварено десь кип'ятком 80 градусів, не більше. Відчуття всередині заспокійливе і така насолода смаком і ароматом, коли його п'єш. Але не тільки про це хочу сказати, все, що ми п'ємо, воно впливає на нашу психіку. І добре, якщо знаєш, як впливає.
Відкрийте для себе магію природи. У чашці цього чаю свіжа полуниця, що дарує вітаміни, ароматна м'ята, що заспокоює душу, і цілющий мед, що наповнює силою. Він зміцнює імунітет, дарує спокій і покращує травлення. Насолоджуйтесь кожним ковтком.